Рада повідомити вам, що тепер я сертифікований фахівець у сфері грудного вигодовування. Цьому кроку я завдячую організації «Молочні ріки України». До мене можна звернутися як онлайн, так і офлайн. Якщо ви готуєтесь стати батьками і хочете знати більше інформації про грудне вигодовування, якщо ви вже народили і е, не знаєте, чи, можливо, не вмієте ефективно прикласти дитинку до грудей, якщо груди тверді і болючі і ви не знаєте, як цьому зарадити, якщо у вас мало молока і ви переживаєте за це, якщо у вас багато молока і ви не знаєте, як з ним справитись, якщо ваша дитинка мало набирає і потрібно її догодувати, адже важливо при цьому зберегти грудне вигодовування. Якщо ви хочете ввести прикорм і зробити це плавно, щоб не витіснити годування грудьми, якщо ви хочете спокійно, поступово завершити грудне вигодовування, зі всіма тими питаннями ви можете до мене звернутися. Буду дуже рада вам допомогти.